Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Біле-біле покривало по землі порозстелала, все укрило ним сама. Відгадайте, це зима. Малята, взимку на вулиці тепло чи холодно? Звісно, холодно. Який потрібен бути одяг узимку? Теплий. Навіщо нам потрібен теплий одяг? Так, вірно, теплий одяг захищає нас від холоду в холодну погоду. Давайте поглянемо. Дітки на вулиці тепло одягнуті? Так, всі в зручному теплому одязі, шубках, куртках, в теплих чобітках, шапках, рукавичках, шарфиках. Малята, давайте разом з вами пригадаємо послідовність одягання речей, коли ми одягаємось на вулицю взимку. Колготки, легку кофтинку, теплі штани, чоботи, теплу кофтинку, шубу або теплу куртку, шапку, шарф, рукавички. Малята, к вам за допомогою звернулася дівчинка Катруся. Вона збирається на вулицю, але не знає, який одяг їй потрібно одягнути. Давайте допоможемо Катрусі. З усього одягу необхідно вибрати зимовий. Юбку на вулицю будемо одягати? Ні, це літній одяг. Шуба нам потрібна? Звичайно, це зимовий одяг. Колготки нам потрібні? Так. Купальник на вулицю треба одягати? Ні, це літній одяг. Тепла шапка потрібна? Звичайно. Тепла кофта – це зимовий одяг? Звісно, зимовий.
Рукавички на вулицю потрібно одягнути? Так. Шарф будемо одягати? Звісно, будемо. Це зимовий одяг. Гумові капці нам потрібні? Ні, не потрібні. Теплі штани – це зимовий одяг? Так. Теплі чоботи Катрусі будемо одягати? Звісно, будемо, щоб її ніжки не змерзли. Окуляри потрібні нам? Ні, не потрібні. У такому одязі Катруся може йти на прогулянку. Та не злякається ніякого морозу. Малята, Катруся вам дуже вдячна за допомогу і вже знає, які речі необхідні для прогулянки взимку, щоб не захворіти. До побачення, малята! Будьте завжди здорові!